Справжній адреналін, командний дух і майстерність. Усе це можна було побачити у селі Іванків. Тут відбулися змагання пожежників. На старт вийшли вісім команд, аби довести, коли кожна секунда на вагу життя, вони діють чітко, злагоджено і професійно. Змагання складалися з двох етапів. Керівник Бориспільської місцевої пожежної охорони Андрій Макаров каже, нічого надзвичайного, усе як на справжньому виклику, тільки з глядачами та секундоміром.
Змагання серед наших пожежних команд, громади, які задіються, ну, безпосередньо щодня на гасіння пожеж. Е, змагаються також наші сили цивільного захисту. Ну, в кого є команди з мотопомпами, це як водоканал, які теж іноді залучаються, Бориспільський профтехліцей, ну, та Д П К «Штурм», ну, в кого є теж додатково мотопомпи. Е, основних етапа два – це бойове завдання з мотопомпою і від автомобіля. Це два подача води. І так додатково етапи проводили просто огляд комплектації техніки автомобіля, ну і технічного його стану.
Перший етап – розгортання з мотопомпою. Тут треба не просто бігати, тут треба бігати як пожежник. Максимум командної роботи, мінімум часу.
Але нас всіх тримає можливість почути рідних. Тільки би не втратити нам цей зв'язок, тільки би залишитись такими, як є.
Бронзу з результатом одна хвилина двадцять дев'ять секунд вибороли хлопці з Бориспільського професійного коледжу. Срібло у Д П К «Штурм» – одна хвилина одинадцять секунд. А от справжній прорив команда Бориспільводоканалу, які впоралися за тридцять сім секунд. Їхня команда вже не перший рік бере участь у змаганнях і щоразу підтверджує свою майстерність.
Безпосередньо в нас команда існує це вже дуже, дуже давно. Ми більше десяти років приймаємо участь в цих змаганнях. Сьогодні ми виконали своє завдання за тридцять сім секунд, як сказав суддя. А були в ті, ті роки були і кращі результати, але, але не, не молодіємо. Взагалі участь в таких змаганнях, вона сплочає, сплочає, напевно, не наше слово, але сплочає колективи, дійсно об'єднуємося, дійсно робота роботою, але коли є, от, є такі змагання, є якісь інші види там відпочинку, то наш, наше підприємство старається, старається в цьому плані не відставати, не пасти задніх.
Другий етап – ще більше швидкості та злагодженості. Команди мали продемонструвати бойове розгортання вже з пожежних автомобілів. Тут усе вирішували долі секунди. Третє місце вибрала команда Д П К «Штурм». Результат – двадцять шість секунд двадцять дев'ять сотих. Срібними призерами стали рятувальники з Рогозова – двадцять три секунди. А найкращий час у команди Іванкова, яка показала блискавичні дев'ятнадцять секунд сорок три сотих і виборола перше місце.
Ми впорались за дев'ятнадцять секунд. Власне кажучи, вже з дві тисячі п'ятнадцятого року зберемо змагання. Я, в свою чергу, беру З п'ятнадцятого року в Д П К «Штурм», а вже два роки виступаю і за Д П К «Штурм», і безпосередньо працюю в М П О «Іванків», тому виступаю і за них, і за, і за Д П К «Штурм». Минулий рік було краще, але цей рік певні такі умови склалися. Потрібно тренуватися все-таки наполегливіше, бо інколи, інколи ви, ну, такі деталі вискакують, що ти не так швидко спрацьовуєш, як хотілося б.
Анатолій додає, кожне змагання – це шанс перевірити свої сили, а головне – підготуватися до справжніх викликів. Робота пожежника не для слабких.
Дуже важливо бути, знаєте, зібраним і мати якийсь трошки ширший кругозір. Через те, що дуже багато загроз, особливо на надзвичайних ситуаціях, коли ти приїжджаєш, часто на тренінгах до медичної допомоги говорять, зроби два кроки назад, тобто розширить кругозір. Через те, що зараз такий буремний час, дуже багато і можуть бути вибухонебезпечні предмети на місці надзвичайної ситуації. Потрібно бути дуже обачним, обережним і не піддаватися стресу.
На завершення змагань усі команди отримали нагороди, а пожежники одразу повернулися до своєї найважливішої справи – рятувати життя і допомагати людям. Софія Здорікова, Денис Драган, новини Т Р С Бориспіль.